Вас погано видно, але я поставлю одне питання. Хто вміє керувати човном? Хто знає, що таке виплисти на глибину? І одне з перших чуд, яке описує євангеліст Лука, воно відбувається в місті Капернаумі. Там ще тоді не дуже відомий проповідник з Назарету Ісус. Він просить в малознайомих йому рибалок мати можливість попроповідувати з їхнього човна. А вони сидять біля човна, тому що вони цілу ніч ловили рибу і нічого не зловили, в них така трошки депресон. І він закінчив проповідь і каже до одного з них, з яким він був знайомий, до, до Петра, каже: слухайте, випливіть на глибину. А це йому каже: старий, ми тут на своїй Богом даній землі ловимо вже не перший рік з діда-прадіда, і ти нас будеш вчити, ну, але якщо ти просиш, то давай попробуємо. Ну і далі все як в голлівудських фільмах, вони випливають на, на середину озера, закидують сіті і за перший раз витягують стільки, що не влазиться в один човен, і мусять ще один човен підганяти, щоб забрати всю рибу. І в рибалок, знаєте, стрес, тому що така магія, такий фокус, це завжди стрес. І одне, знаєте, діло туз з колоди витягнути, а друге – це два човна риби. Але Ісус заспокоює рибалок і каже: Петре, не хвилюйся, я зроблю тебе ловцем людей. І ті групи людей, ті інституції, які займаються змінами, які е, працюють в нашій країні, вони мають звертати на цю тезу Ісуса, мають виходити на глибоку воду. Я говорю і про політичні партії, і громадські організації, але в першу чергу про ту спільноту і ту інституцію, яка займається ловлею людей на цих землях вже тисячу років, на церкви Української православної гілки українського православ'я, традиційні церкви в Україні. І кілька тижнів тому у Верховній Раді, як завжди, була тривала дискусія. Того разу дискутували щодо вилучення слова «гендер» з законопроекту про домашнє насильство. І співголова найбільшої парламентської фракції тоді сказала наступне: ми вилучаємо слово «гендер» і згадки про сексуальну орієнтацію з цього законопроекту, виходячи з християнських цінностей цього залу. Я коли це почув, першим ділом подумав: окей, християнські цінності домінують в залі, де працюють також і люди, які не можуть пояснити, звідки в них сотні тисяч доларів кешу вдома, от, при державній роботі останніх двадцять років. Але то, то таке ще. А інше питання в мене було, чому такі, знаєте, дражливі для церкви, як для інституції питання, вони виникають, викликають таку, знаєте, співпрацю, такий кіпіш у владній верхівці.
І е, я помітив одну важливу річ, ну не тільки я, але й люди, які займаються реформами, які займаються комунікацією, що українська владна верхівка, вона ніколи не публічно не протистоїть тим групам, які мають позитивний баланс довіри. І такими за останні два-три роки в Україні є е, волонтери, є церква і громадські організації. І волонтери і громадські організації, вони лише в останні кілька років набрали такого потужного балансу довіри, а церква завжди мала його, завжди була супервпливовою і при помаранчевих, і при біло-голубих, і при Кучмі, і при Кравчуку. І в, на вулицях оцих Банкова, Інститутська, Грушевського, там працюють люди, які точно знають, скільки вартує медіавплив. Особливо, якщо це найпопулярніше і найпотужніше медіа в країні. І церкви не є таким ЗМІ, як ми звикли застосовувати цей термін до телебачення чи до газети. Це скоріше соціальна мережа зі своїм правилом контакту з аудиторією, до речі, з найбільшою аудиторією в Україні. Поки у нас сьогодні тут TEDxKyiv, в Україні більше п'яти мільйонів громадян встали з ліжка і сходили на недільну літургію. І церкви є таким потужним каналом комунікації, що вони працюють навіть там, де немає три джі, навіть там, де немає вуличних білбордів. Але що показують по тому каналу? Після Революції Гідності я був на Великодній літургії на одній з найбільших парафій міста Львова, на спальному районі Сихів. Там така дуже хороша модернова церква. На літургії поруч зі мною там стояли громадські діячі, там представники бізнес-еліти, народні депутати, одним словом, цвіт міста. Всі стоять, моляться, дійшов час до проповіді, і священник починає розповідати про боротьбу зі смертю, про важливість надії, цитувати Йоанна Дамаскина, Йоанна Златоустого. Я стою і думаю, блін, де я? І люди, які поруч зі мною, які прийшли тут, знаєте, з останніми моделями айфонів, які платять за воду, світло, газ через інтернет-банкінг, які обговорюють в соціальних мережах там боротьбу з корупцією, запуск антикорупційних інституцій, а де Іоанн Дамаскин, вибачте. Чому я стояв і думав, чому отець не говорить про ті речі, які значно ближчі до нашого часу, в того самого Ісуса? Наприклад, троє євангелистів переповідають історію, яку я для себе називаю історія державного підприємства «Ізраїль Виноград». Там така штука, що господар, знаєте, заснував свій власний виноградник, зробив навколо виноградника вільну економічну зону, інвестував в сучасні технології і віддав його в оренду місцевим елітам і ударникам виноградарства, а сам поїхав в столицю якимись своїми власними справами займатися. І коли вже прийшов час врожаю, коли вже треба було платити якусь частку, про яку попередньо домовлялися, господар відправляє своїх інкасаторів за, за домовленою часткою врожаю, але місцеві еліти і ударники виноградарства порадились між собою, що, мовляв, не можна нас ставити на колені, от, і вломили інкасаторам. От, господар такий думає, окей, добре, інкасаторам вломили, відправляє топ-менеджерів.
Топ-менеджерів побили, декого навіть з летальними наслідками, і господар відправляє свого сина. І ударники виноградарства, побачивши, що, розуміючи, що йде син господаря, вирішили, що ми влаштуємо тут свою власну економічну зону з блекджеком, всім чим положено, і сина теж убили. І Ісус питає в присутніх, каже, а як ви думаєте, що станеться з цими ударниками виноградарства, м'ясними елітами, коли господарю це все остогидне? Ну, вони кажуть, ну як що? Ну так приїде туди, там, з зброєю, накаже цих зарвавшихся, от, відбудує систему назад, встановить, поставить якихось антикризових менеджерів, щоб частка надходила вчасно в центральну касу. Тому що ну, в будь-якому безпреділу має наставати е, кінець в той чи інший момент. Завжди безпреділ має свою межу. Але я не почув тої історії тоді і не почув її жодного разу теж, коли був на літургії, незважаючи на те, до речі, що Українська греко-католицька церква, до якої я належу, оголосила цей рік роком боротьби з корупцією, і очільники церкви робили кілька публічних таких розлогих заяв, особисто і від синоду. Але такої історії, яка була близька мені, я не чув тоді і жодного разу. Водночас, коли в український парламент чи уряд намагається надати якісь податкові преференції, чи можливість не платити за воду, світло, газ для релігійних організацій і церков, в соціальних мережах починається оцей от плач і скрегіт зубовний. Ай-яй-яй, що так можна, що це за середньовіччя, що це за скрепи. Але є країни, в яких церкви отримують частку державної ренти, не тільки пільги. Вони отримують частку податку. І я їх хочу вам показати на карті, яка називається «Всесвітнє дослідження цінностей». Там розділені цінності в країнах від традиційних до світсько-раціональних і від цінностей виживання до самовираження. І згідно цієї карти, всі країни, де є високий рівень достатку і добробуту, вони зосереджені в правому верхній, в правій верхній чверті. І що дуже цікаво, всі країни, які мають так званий церковний податок, вони всі там. Фінляндія, Німеччина, Швеція, Данія, Швейцарія. Це країни, в яких церква, як інституція, дуже сильно і довго впливала на суспільно-політичний дискурс. От так, як і в Україні, але є одна важлива відмінність. Там церкви пережили реформацію, вони мають іншу мову, якою говорять до суспільства, інший тип служіння. І коли я розповідаю своїм друзям, колегам про те, що церкви можуть впливати на модернізацію країн, вони мені кажуть, слухай, старий, ти нам перевідаєш підручник з історії Європи, де реформація тривала сто двадцять років, а суспільно-політичні процеси, які дозволили монетизувати церковну реформацію в житті звичайних громадян, вони тривали ще двісті років, і потім це все Макс Вебер описав у відомій книжці «Протестантська етика і дух капіталізму». Але у нас, як в українців, як в країни Україна, нема стільки часу, триста двадцять років. Ти що? Що ти говориш? І я почав шукати приклади свого власного життя, свого власного досвіду швидкої трансформації.
І розповім один з них. Друга за популярністю в Україні бізнес-школа, найпопулярніша школа журналістики і медіакомунікації, школа з прав людини, школа реабілітаційної медицини, програма з комп'ютерних наук. Це все програми Українського католицького університету. Якщо ви зайдете на сайт УКУ в розділ «Про нас», про університет, та, ви там прочитаєте наступне, що Український католицький університет продовжує в своїй діяльності наукові практики Львівської богословської греко-католицької академії, заснованої митрополитом Андреєм Шептицьким в міжвоєнному Львові. І Богословська академія була відновлена в дев'яностих, а Український католицький університет мав інаугурацію в дві тисячі другому році. І того року на вступних іспитах абітурієнти здавали іспити і співбесіди лише на дві програми – філософсько-богословського факультету і гуманітарного. І одним з тих п'ятдесяти, хто зачеленджив цей, цей виклик, який пройшов далі, був я. І я бачив історію становлення УКУ оцих чотирнадцяти років. І розповім вам історію свого студентського життя. В дві тисячі п'ятому році я був обраний заступником голови Ради студентів студентської ради УКУ і був відповідальний за вечірки і дискотеки. З того почалося моє діджейство. І в дискотеки в УКУ проходили в, в найбільшій аудиторії номер двісті двадцять шість. От, в неї був один єдиний мінус. Вікна виходили на маленьку вузеньку львівську вулицю впритул до житлових будинків. І коли в, на площі сто квадратних метрів танцює двісті п'ятдесят студентів, то треба відкривати вікна, щоб трошки пустити свіжого повітря. І на вечірці з нагоди Дня Святого Валентина приїхала міліція. Ще не було десятої вечора, але сусідам трошки піднадоїло оце все. Нірвана, Лінкін Парк, ВВ, Тартак, ну вся музика ж дж-дж-дж, яку, яку, яку ми тоді слухали, під яку ми тоді відривалися. Ну, і знаєте, запахло скандалом, міліція приїхала в УКУ, от, почали в коридорах шептатися, що це була остання дискотека, і на наступне засідання Ради студентів прийшов заступник, е, віце-ректор УКУ Мирослав Маринович, прийшов з нами говорити про те, щоб закривати дискотеки. І ми говорили годину. І одним з аргументів, який схилив пана Мирослава на нашу сторону, була теза про те, що якщо в УКУ більше не буде дискотеки, чим ми будемо відрізнятися від семінарій? УКУ в дві тисячі п'ятому році мало свою унікальність тим, що там була щоденна літургія, але там і були дискотеки. І це був, ми були таким містком між ел ен у Франка і семінарією в Дрогобичі. І якщо ми втратимо щось одне з двох, казали ми тоді пану Мирославу, то ми втратимо нашу унікальну додану вартість. І знаєте, дискотеки не закрили. Я сам мав невеличкий діджей-сет, от буквально кілька місяців тому на, на зустрічі асоціації випускників.
І УКУ в тому вигляді, яке ви знаєте, воно постало в постійній дискусії людей, які хотіли цьому університету добра, і не тільки університету, а й місту, в якому він працює, в країні, в якій він працює. І цих людей ви, ви знаєте частково. Це владика Борис Гудзяк, патріарх Шевчук, Мирослав Маринович, пан Грицак. Але до того процесу були долучені інші люди, скоріше яких ви не знаєте. Одарка Бурдун, Віра Бий, Марія Маковецька, Грицько Пристай, Михайло Сало, Галя Шостак. Це ті студенти, які в постійній дискусії з викладачами, з навчальною частиною творили той університет, який ми зараз маємо. І творилося це все за тим принципом, за яким функціонують соціальні мережі. Марк Цукерберг, він дав нам якісь базові правила функціонування Фейсбуку, але він не творить моєї стрічки. І нічиєї стрічки кожного з вас. Тому що ми самі налайкуємо, нарепощуємо своїх опініон-лідерів, піднімаємо, регулюємо рівень зради, перемоги. Це все кожен з нас робить. Так само і церкви працюють на локальному рівні, на рівні парафій. Згадувана мною парафія на Сихові унікальна тим, що там є величезні підвальні приміщення, де займаються скаути, де займаються, працюють соціальні психологи, де проводяться гуртки з айкідо, танців, там збирається допомога для переселенців, для воїнів, які працюють в, в зоні АТО, захищають нас на, на війні на Сході. Переобладнавши призначення своїх власних приміщень, церква почала діяти в житті тих людей, які навіть не те, що не знають, що таке Сихів або У Ге Ка Це, вони навіть, можливо, не вірять в Бога, який вивів свій народ з землі єгипетської. І успіх Євангелія дві тисячі років тому був забезпечений тим, що це був один з найпростіших античних текстів. Простіше, ніж Платон, Платон і Арістотель. Він був написаний найпопулярнішою тогочасною мовою, а не, до речі, тою мовою, якою говорив Ісус. Ісус говорив арамейською. І там були прості зрозумілі приклади для населення всього тогочасного цивілізованого світу. Від Вірменії до Гібралтару, від Південного Єгипту до Англії. Всі розуміли цей текст, тому що його творили і проповідували достатньо маргінальні люди, рибалки з Капернауму, тогочасні гопніки. Вони знали ті сенси і ті приклади, які зрозумілі широкому загалу. Наприклад, перед сценою помноження хлібів євангелист описує натовп наступними словами. Вони були схвильовані, як стадо овець без господаря. Хто з вас бачив стадо овець без господаря в своєму житті? Хіба що, напевно, ті, хто піднімалися колись в горах в полонину. Більшість не знають цього. І якщо церква хоче, щоби її ідеї, її цінності, оце все стабільно вже дві тисячі років, не вбий, не кради, не, не, не пожадай того, що є власністю ближнього твого, щоб ці всі речі жили в спільнотах, в громадах, церкви мають почати говорити мовою гопніків.
Важливо зазначити, що церкви можуть відіграти величезну роль в суспільної трансформації в Україні, якщо самі почнуть трансформуватися. І історія християнства – це історія реалізованого самовираження. На початках християнства спільнота, спільнота в Римі переживала такий, знаєте, відвічний, стабільний на, на цій землі конфлікт, який полягає в питанні, до якої міри я можу приймати іншого. І апостол Павло пише в цій спільноті листа і бере за приклад піст, якого ранні християни дуже ревно дотримувалися. Так аж не їм і все. І апостол Павло пише приблизно наступне. Хто ти такий, щоб пред'являти чужому слузі? Той, хто не їсть, нехай не щемить того, хто їсть. Тим самим апостол говорить тій спільноті, що ви можете приймати іншого. І також говорить тому іншому. Старий, в тебе є шанс бути поруч з цією спільнотою для вашого спільного блага. Статистично, в цьому залі кожен п'ятий на наступні вихідні, наступну неділю піде до церкви, на літургію. Саме ці люди мають шанс і можливість запустити процес трансформації українських церков різних конфесій. Мають шанс запустити процеси, які пересунуть нас. Ви бачите, де Україна, а де розвинені економіки на цій карті. Мають шанс запустити наш рух справа вліво, там, де країни з високим рівнем самовираження. Саме ті люди, які підуть наступну неділю до церкви в своїх розмовах з священниками, з друзями з церковної громади, можуть запустити такий давно очікуваний в Україні процес реформації. Не лише для власного добробуту, але й для добробуту тих, хто сидить поруч, тих чотирьох, яких Джей Сі просив любити так само, як самого себе. Дякую.